Вітаю вас, люди, і слава Україні! Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. В студії для вас працює Тетяна Іванська. Неділя. Найближчі 2 години я проведу разом із вами. Нам є насправді багато про що поговорити. По-перше, підсумуємо ще й політичний тиждень, який минув в Україні. Поговоримо про пряму лінію Путіна, так само, вірніше, про реакцію на ось цю пряму лінію. Крім того, сьогодні ще й день працівників дипломатичної служби. Ну, а ми чули чимало заяв з того, що президент України погодив призначення понад 30 послів України за кордоном. Когось буде звільнено, когось буде призначено. Про це також будемо говорити. Звичайно, що ми не оминемо питання бокса. Відверто кажу, я не дивилася, тому що я би просто не витримала чекати так довго, але дивилася наша Олена Русінова, яка розкаже все. Я дивилася вже тільки в телеграмах, в Ютубі ці красиві виходи, дивилася, наскільки це все було креативно зроблено. Звичайно, що я побачила шаблю Мазепи. І, звичайно, що я читала реакцію росіян на ось цю шаблю. А розпочнемо ми із того, все ж таки, а що світ знає про Україну? От пам'ятаєте, ми завжди казали про те, що світ про Україну знає Шевченко, мовляв, футболіст, Шевченко поет, Євро 2012, брати Кличко, тепер ще й Олександр Усик, але не лише це. Пітер Дікінсон, науковий співробітник Atlantic Council, видавець журналів Business Ukraine і Lviv Today, написав статтю, яка називається «5 речей, які світ дізнався про Україну». І насправді це дуже, дуже приємні речі і дуже неочікувані, як для мене, тому що якщо раніше сприймали Україну як частину Радянського Союзу, який відколовся, ніхто не знав, що таке Україна. Дуже часто, я думаю, ви також за кордоном чули, а, ви Україна, тому можна з вами говорити російською, а, ви Україна, ви частина Росії. Так ось, насправді все не так і все почало змінюватися. Про ось ці зміни, як мені здається, все ж таки фундаментальні, тому що для мене вони важливі, ми поговоримо з нашим гостем. Андрій Длігач, доктор економічних наук, професор Київського національного університету імені Тараса Шевченка, голова Advanter Group, співзасновник Центру економічного відновлення. Разом із нами на зв'язку. Пане Андрію, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Андрію, ну ось давайте ми пройдемося по ось цим тезам в цій статті, яку написав, як я вже казала, Пітер Дікінсон. Тут 5 пунктів, що ж насправді світ дізнався про Україну протягом ось цих років і особливо протягом повномасштабного вторгнення. І перший і самий важливий, мені здається, пункт – це те, що Україна не Росія. Може здатися образливо очевидним для нас, але насправді це не настільки очевидно було для тих, хто живе за кордоном. На вашу думку, ось цей перший пункт – Україна – це не Росія.
Якою ціною він нам дався, і що саме змінилося, що саме дізналися люди, які живуть не в Україні, про Україну, щоб це зрозуміти?
Тут доволі контроверсійно одразу таке питання. Ну, по-перше, дякуємо, що дізналися, що почали називати Україну Україною.
Це точно.
І якщо там ще в 2006 році, 2008, я пам'ятаю дуже чудово, як друзі поляки розповідали про Україну наступним чином. В них чемпіон світу з шахів, в них чемпіон світу з боксу, вони виграли Євробачення, в них золота бутса футболіста. Що це за Україна, звідки вона взялася? Ось такого гатунку були анекдоти, і насправді системного уявлення про Україну не було. Було більше інформації про окремих людей, про якісь окремі явища, навіть системне уявлення про українську кухню, мову, культуру. Всього цього не було. Не з'явилося це, на жаль, і зараз. Просто Україна стала більше на слуху не як країна айтішників, не як країна винаходів, не як країна розвитку випереджального, зеленої енергетики, а радше як країна, яка здивувала і змогла зупинити в п'ятеро більшого, по деяких показниках, і в десятеро більшого ворога. І це дійсно викликало у багатьох в Європі і в світі здивування, зацікавленість, бажання більше дізнатися, але, на жаль, не викликало бажання проінвестувати, приїхати. Фактично, ми не навчилися користуватися тим, як ми вміємо дивувати і перетворювати це на нову культуру. Ось вчора, наприклад, ми проводили форсайт у музичній індустрії і розбирали феномен кей-попу корейського. Це одна з великих причин приїхати в Корею. Це проникнення корейської культури в усі країни світу, в молодь. А Україна могла скористатися якраз стійкістю, адаптивністю, спроможністю для того, щоб дійсно сформувати нову молодіжну світову культуру. Так само в інвестиційному плані. Куди інвестувати? В країну, яка як стиснута пружина покаже суттєве зростання в капіталізації бізнесів. Тому зараз інвестори по світу мали б аналізувати українські проекти, приклади і шукати собі партнерів в Україні. Але що говорить про Україну? Війна і корупція. Війна і корупція.
Але тим не менше, якщо ми розуміємо, та, що війна і корупція, це звучить дуже часто, особливо часто війна, корупція звучить часто всередині країни так само. Але є ще одне розуміння, що зрозуміли наші, ну як можна сказати, друзі, напевно, партнери європейські і взагалі європейська спільнота та спільнота десь навіть, я думаю, Сполучених Штатів, тому що тема України фігурує постійно, це те, що Україна величезна. Виявляється, через те, що ми говоримо про війну в Україні, ми показуємо події на фронті, ми показуємо карту фронту. Багато хто зрозумів, що Україна насправді є найбільшою країною в Європі. І от коли вони дивляться на лінію фронту, вони бачать, що незважаючи на те, що вона маленька в порівнянні з Росією, але насправді наші території великі. От як ви вважаєте, це розуміння, яке прийшло зараз до європейців, як воно, можливо, може якраз допомогти в тому, щоб вони прийняли питання, там, позитивне рішення щодо інвестицій в Україну? Може таке бути?
Ні. На жаль, ні. По-перше, розмір території не ключовий для ухвалення рішень про інвестування. Розуміння того, що ти неадекватно, не в тому масштабі сприймав Україну, так, це, звичайно, важливо. Але ну скільки вже спроб було показати, що в Україні знаходиться географічний центр Європи, що Україна більше за Францію територію. Стільки вже було розмов, і розмов в тому числі про шкільні програми європейські, для того, щоб це було частиною, освітньою частиною правда про Україну. Але, на жаль, знов таки це не спрацювало. Мені здається, що зараз якраз Україну сприймають як територію, яку радше описує Трамп. Зруйновані міста, заміновані землі, втрачені логістичні можливості, фактично логістичний тупик, втрачене море Азовське, втрачені нормальні логістичні шляхи по Чорному морю. Багато чого зараз домінує над реаліями, над фактажем стійкості, над фактажем того, що в Україні зараз активно будуються інфраструктурні об'єкти, нова логістика, логістичні центри, будуються навіть готелі, і Україна готова приймати і туристичні потоки, в тому числі, маю на увазі медичні, перш за все. І після перемоги Україна буде одним з найкращих місць для, наприклад, нової молодості німецьких пенсіонерів. Ми готуємо і такі проекти. На жаль, це все тоне в більш гучних голосах про те, що Україна не самостійно, що Україна не спроможна, що Україна не може нормально вирішити питання з власними ресурсами, з титаном, з рідкоземельними металами, з літієм, що Україна не може побудувати нормально систему переробки і може розглядатися виключно як сировинна країна. Нам потрібно радикально показувати якраз суперпозитивні приклади спроможності України. І на цьому має базуватися наша комунікація. Єдине, що ми зможемо продавати після перемоги, ну не єдине, а ключове, це вже не дешеву робочу силу, не дешеву електрику, не родючі землі. Ми фактично втратили більшість наших конкурентних переваг, які були, але набули інших. Вони в нас були завжди, але тепер вони стали дійсно важливими для світу, і що зможе Україну перетворити на суб'єкт. Світ лише напередодні глобальних змін. Ковід – це ластівка майбутніх техногенних екологічних катастроф. І світу доведеться вчитися бути адаптивним. Хто навчить світ, розвинути світ, світ добробуту, бути швидкими, бути адаптивними, бути інновативними? Звичайно, Україна. Нам є що експортувати і на рівні сенсів, і на рівні культури, і на рівні бізнес-ідей, бізнес-моделей. Не говорячи вже там про сервісну економіку чи віртуальну економіку, де ми точно будемо лідерами.
Угу. А, власне, ще один факт, так, той, що дізналися іноземці про Україну, це те, що Україна сільськогосподарська наддержава. І ось це також вони дізналися і завдяки повномасштабному вторгненню, та і завдяки новинам про зерно, яке в нас крала і палила Росія. Але, пане Андрію, наскільки це добре? Тому що ми хочемо довести, що Україна – це не просто сільськогосподарська держава, так, що ми можемо ще й багато чого іншого, але ну, цей факт, він тепер є в голові у іноземців. Це добре чи погано?
Звичайно, погано. По-перше, це не відповідає дійсності. Україна менша навіть за Росію на світовому ринку продовольства.
Угу.
Ми поступаємось багатьом країнам світу. Ми не є житницею світу. Це було б неправдою казати, що ми є лідерами. Та дійсно є близько 16 країн, перш за все африканських, які залежать великою мірою від поставок зерна з України. Але на цьому все закінчується. Мірятися, як в Радянському Союзу, випливкою вина чи першим місцем по олії, ну це просто соромно. Тим більше, що в нас залишаються ці традиційні дурнуваті моделі на кшталт «давайте вивеземо сою в Єгипет», а Єгипет – лідер світового ринку по соєвій олії. Ні, ну, звичайно, потрібно думати про те, як ставати не аграрною країною, а країною нових технологій виробництва харчових продуктів.
New Food Tech. Це те, над чим зараз ми працюємо спільно з Борисом Шестопаловим і кількома кластерами з Food Tech. Нам потрібно радикально переосмислити те, як виглядає український ринок продовольства, експортоорієнтований. І, звичайно, переробка, ускладнення економіки має бути нашим таким дороговказом. Чи спроможні ми це робити самі? На жаль, ми маємо обмаль технологій тут, ми лише на початку шляху. Але це має бути однією з ключових наших перспектив. Україна має перестати бути сировинним постачальником і стати країною, яка забезпечує світові зміни в системах харчування. Ми дійсно спроможні придумати це і реалізувати.
Угу. Ну, ви знаєте, пане Андрію, от це особисте мені здається, що це моє особисте спостереження, але чомусь я думаю, що багато хто з наших людей, які виїжджали під час, які виїжджали з окупації до Європи, або які певний час під час початку повномасштабного вторгнення жили в Європі, то все ж таки, знаєте, що ще про нас дізналися, що ми не лише от сільськогосподарська країна, а ми ще й дуже вправні у нових технологіях, у діджиталізації, тому що коли я, наприклад, своїм друзям розповідала, що в нас можна відкрити карту банку, просто сфотографувавши паспорт і отримавши карту ось буквально за півгодину, ну ніхто в це не вірив. Так само і ось ця діджиталізація в Дії, це теж дивує десь європейців.
Абсолютно. Дійсно, ми маємо великі перспективи в світі, якраз просуваючи логіку цифровізації, цифровізації традиційних секторів, цифровізації держави. І не тільки це. Ми ще здивували Європу сервісами від споживчих до професійних. Якістю, швидкістю, дійсно сервісною орієнтацією, високим ступенем емпатії. Наші представники сервісних індустрій зараз в Європі просто радикально змінюють культуру, яка там розвивається. Те саме в медичному секторі. Виявляється, що не така в нас погана медицина, коли ти можеш записатися до лікаря на завтра, а не на через 3 місяці, як в Німеччині чи часто в інших країнах Європи. Тому ми насправді не бідні і не дурні, і не неспроможні. Ми просто надто звикли бідкатися і очікувати, що хтось щось зробить за нас. А насправді в нас шалений потенціал інтелектуальний, адаптивності і ресурсний потенціал, який може працювати якраз на створення нової української економіки. Тому абсолютно з вами погоджуюся. Це один з факторів, які хотілося б, щоб дізналися, а не який ми зруйнуємо. Бо зараз зверніть увагу, що відбувається.
Під час євроінтеграції і під час абсолютно недбалої, нелогічної боротьби з наслідками корупції, а не з її причинами, ми будемо вводити все більше обмежень в банківському секторі. Він все більше буде ставати зарегульованим і складним, і несучасним, а архаїчним, як в Європейському Союзі. Ми фактично знищимо нашу перевагу в адаптивності і швидкості. Те, що зроблено зараз по обмеженням переказів, це величезний крок назад. Це відкриття якраз шляху в деградацію українського банківського сектору, а зовсім не боротьба з корупцією.
Угу. Давайте ще тут у нас лишилося два пункти з цієї статті. Ось один із пунктів, це, власне, ми трішечки почали про це говорити, та про певні інновації, але тут про більш глибші інновації, тому що Україна, як пише автор, сприймалася і ми потерпали від ледачих кліше, які зображували нас як глушина корумпована, яка десь на околиці Східної Європи. А зараз побачили у зв'язку з повномасштабним вторгненням, побачили, що у нас є справді наші оборонно-технічні компанії розробили низку особливо інноваційних бойових рішень. У нас дуже круті інженери, і ось про це також говорять, і теж тут це привертає увагу інвесторів. Якби не повномасштабна війна, чи був би шанс про це дізнатися у іноземців?
Ми самі не хотіли ділитися з цим з іноземцями. Ми кожного року спільно з Innolytics Advanter Group проводить дослідження 100 найдорожчих українських патентів в світі. Там просто шалені цифри, там просто шалені масштаби, як українські дослідницькі центри забезпечують патентними розробками Samsung, Apple, Tesla в дуже багатьох сферах. Але це не світиться. Чому? Тому що ми постійно боїмося, як винахідники, як підприємці, боїмося силових структур в Україні, правоохоронних, регуляторних, боїмося відсутності захисту прав. Тому дійсно все це виносилось за межі. І зараз переважна більшість українських підприємців будують заводи за межами України. Чому? Тому що це не лише військові ризики, це неліберальні умови економічні в Україні, це незахищеність прав. І для того, щоб бути сильним і мати можливість купувати дрони і допомагати Збройним силам України, ти маєш мати надійні джерела доходу, які в Україні тобі дуже складно забезпечити. Ось такі реалії. Тому те, що в оборонному секторі в світі, який довгі роки вбивав український оборонний сектор, це насправді так. І в Індії нас витісняли з африканських поставок. Тепер світ зацікавилась, Захід, наші партнери зацікавились швидкістю українських розробок. Бо побачили всі, що ні F-16, ні Абрамси, ні Хаймарси в сучасній війні не є ключовим фактором виграшу. А якою ж буде нова війна?
Це зараз українські інженерні команди спільно з нашими захисниками і знаходять способи побудови бистрих, адаптивних, інтелектуальних, роботизованих систем, які стають все більше і більш ефективними. І саме ця адаптивність і швидкість і стає дуже цікавою інвесторам в оборонному комплексі. Хотілося б, щоб так побачили і інші наші сектори економіки. Там також є чим дивувати.
Україна єдина. Це п'ятий пункт того, що іноземці дізналися для себе з подивом для України. Як пише Пітер Дікінсон, насправді, незважаючи на те, що росіяни хочуть поділити, мовляв, Україну на захід та схід, це насправді російські наративи, Західна Україна, так, Східна Україна, є захід України і є схід країни. Або схід України і захід України. А ось ці, от, знаєте, наративи, це були росіянські наративи. І от світ з подивом дізнався і побачив, як українці, незважаючи з якого вони міста, вони готові разом боротися і проти російської навали, проти російської окупації і разом допомагати Збройним силам. От те, що Україна єдина, знаєте, це дуже класно, що зрозуміли це іноземці. Як ви вважаєте, як багато хто в Україні вірить в це?
Переконаний, що так. Насправді, завдяки шахтарям Донбасу Україна отримала незалежність 34 роки тому, великою мірою завдяки ним і їхній позиції, коли вони приїздили до Києва. І Україна завжди була єдина. Але на кожному кроці, в кожній політичній кампанії відбувалися такі проросійські суб'єкти, які намагалися поділити українців. І це їм дуже часто вдавалося. Вдавалося насадити і повернути ці прорадянські наративи, і вся ця КГБшно, КДБшно, комсомольська еліта, яка великою частиною стала олігархічною елітою в Україні, на жаль, була впливова. Але зараз радикально ситуація змінилася. Ми бачимо це по соціології. Фактично немає різниці ні на рівні бізнесу, ні на рівні суспільства, ні на рівні громадських лідерів по регіонах. Ні по яких питаннях, ні по питанню приєднання до НАТО, ні по питанню сценаріїв війни, ні по питанню ставлення до влади. Усюди показники дуже-дуже схожі. В Україні немає регіональної різниці. І не мова визначає, на щастя, бо в Одеса і Запоріжжя продовжують говорити переважно російською мовою, але мають абсолютно ті самі наративи, думки, як в Івано-Франківську, в Луцьку, щодо перспектив України і щодо ворога і нашої майбутньої перемоги. Тому Україна єдина, і нам потрібно зшивати, склеювати нас і не сваритися, особливо всередині самого громадянського суспільства. Бо найбільший ворог України – це сварки всередині проактивної частини громадянського суспільства.
Знаєте, є таке прислів'я українське: не так страшні московські воші, як свої гниди. Це справді треба берегти ось цю єдність зсередини. У мене до вас останнє питання, таке більш філософське. Як ви вважаєте, наскільки цінною відчули Україну європейці після того, що вони про неї дізналися і усвідомили?
Еліти вже зрозуміли, що без України їм край. Тому така висока активність в Великої Британії, еліт Великої Британії, Франції, у багатьох країнах Європи знайти з Україною якусь спільну позицію, побудувати майбутній союз. Україна точно буде ключовим гравцем Тримор'я, Інтермаріон з Польщею і країнами Балтії. Україна точно буде елементом нової безпекової політичної діагоналі між Великою Британією і Індією. Україна точно буде світовим гравцем з точки зору майбутньої архітектури безпеки світу і нової політичної системи. Я сподіваюся, що нова Ялта, де б вона не була, вона прийде за участі України, і Україна стане світовим суб'єктом. Я в цьому переконаний.
Пане Андрію, я дуже дякую вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру. І дуже дякую насправді усім нам, усім українцям, які роблять усе для того, щоб думки європейців про нас змінювалися, і які роблять усе для того, щоб про Україну дізнавалися більше і більше хорошого. І це не лише ті українці, які залишилися тут і працюють, і відвоюють кожен клаптик землі, а й це, напевно, ще й ті українці, які вимушено виїхали за кордон, ось ці мами з дітьми, які також показують, наскільки ми вміємо цінувати своє. І я знаю, що дуже багато українців, які виїхали, все рівно продовжують волонтерити і допомагати Україні. І це дуже цінно. Андрій Длігач, доктор економічних наук, професор Київського національного університету імені Тараса Шевченка, голова Advanter Group, співзасновник Центру економічного відновлення, був разом із нами на зв'язку. Зараз робимо паузу, після чого повертаємось.